Е, Сьогодні приїхали до нас е, також наші бережанці. Ми е, вітаємо їх тут на виставковому комплексі КиївЕкспоПлаза. І якщо можна, хлопці, два-три слова, чого ви сюди приїхали.
То Іван, він самий, самий в нас дорослий, то нехай розказує.
Мар'ян,
Давай, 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 Іван. Давай Івана, Іван, Іван розкаже.
починаємо з тебе.
Добре. Чекай, Наталю, чекай, я відмикаюся, почекай, зараз буду виступати. Де ж дивитися по телеку мене. Е, значить, приїхали виборювати перемогу, здобувати, е, щоб діти і онуки, скажімо, наші жили краще. Хочемо в Євросоюз. Без політиків тих, які є зараз, і без тої влади, яка є тепер.
Зрозуміло. Що можна, хлопці, ще кілька слів.
Наше вітання дорогим землякам, що вони тримали за нас кулаки, а ми йдемо воювати.
Ну, звичайно, воювати ми не будемо. Приїхали як більшість, напевно, тому що дістало всіх. Ну, а решту приєднуємося до вимог, які сформулювала, скажімо, лідери Євромайдану, і будемо добиватися своїми силами, своїми можливостями. Ну, так сказати, виконати свій обов'язок. Мінімальне, що ми можемо в даній ситуації зробити.
Свій громадянський обов'язок. Цілком вірно. Погоджуюсь. Брате, <laughs> Ігоре, Ігор, для земляків звернення.
<clears throat> Ігор з міста Бережан.
Хватить терпіти цю владу. Хватить терпіти цю владу. Треба сказати хватить і гнати, і гнати, гнати звідси. Треба нам керувати в цій державі. Свідомим громадянам, які думають правильно. Геть бандитів.
Зрозуміло. Це була позиція бережанських людей, бережанських хлопців, які сьогодні приїхали до міста Києва виборювати українську самостійну соборну державу.